Так, всім привіт! Сьогодні ми граємося таким набором. Тут є багато різних ляльок. Є такі дві ляльки. Оця лялечка називається Штефі, ця називається просто називається мама. А тут ще є таке маленьке дитятко. Дитятко. Є така ванночка. Тут навіть намальовано купатись. Тазічок такий. М, Зараз такий тазічок. Є такі дві сумочки. Сумочки дві є. Дві сумочки. Оп, мисочка. Такий заборчик. Заборчик, заборчик. Ось такий заборчик. Він щось на спа має бути піднятим. Па- Заборчик. Оп. І ось і Штефі починає свій ранок з ранкової гімнастики. Оп, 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 оп. Ось так. Штефі починає робити великі фокуси. Чикс, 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 опс. Зарядка. І раз. Так треба віджимання зробити. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Опс, опс, опс. І ось так от. Зараз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, ш- і прийшла мама Штефі. Мама сказала, можна з тобою. Потім Штефі сказала, мама, можна, ти ж. Я роблю ось такий. Жуп. Мама, як ти це зробила? Ти ж знаєш, я ходжу на ранкову гімнастику. Там все так показують. Ай, точно. Мама, можна я, і можна я стрибнути мене зловиш? Можна? Давай. У, опа! Кі, привіт всім! Привіт! Юху, юху, оп! Оп, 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 оп. Привіт! А! Вони всі попадали, прикиньте.
Опса, опс. Так, а зараз вони будуть іти в магазин. Траля-ля, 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 траля-ля. Напишіть в коментарях, що вони завжди кажуть траля-ля, коли йдуть в магазин. Траля-ля, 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 тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми танцюємо, ми танцюємо, траля-ля. Уху! Ай! <laughs> Что такое? Ай! <laughs> Мама, ти смішна, то ти смішна. Опа! Опа! Я роблю шпагат. А! Ай! Все, настав час спати. Всі полягали спати. Крім, крім малыша. Він говорив, плакав. Мама цього не чула, бо тому що вона спала. Потім дитятко просто потім дитятко аж заснуло і почало в сні чогось плакати. І до нього прийшла велика собака і сказала: гав, гав, гав. Жартуються мої пальці. І потім дитятко захотіло до мами. Воно так сильно заплакало, що розбудило маленьку Штефі. Вона пішла, оглянулась навколо, подумала, хто це ж такий плаче. Потім згадала про малыша. Чш. Спи, спи. Чш, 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 чш. І розбудила маму. Мама, сказала мама, там дитятко плаче. Мама заглянула до дитятка. І ч-ч-ч-ч. Ч-ч. Що таке з дитятком? Їй що? Йому що, поганий сни? Йому що, поганий сон приснився? Я не знаю, я ж тоді спала. Ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч.
Все, давай спати. І ви на каналі м, Family Life. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І всім па-па-па-па! В наступному відео побачите, е, які вони вже будуть тут, все таке інше вже буде. І все, не забудьте підписатись. Мої дорогі підписники. Юху!